Такі табори літнього відпочинку, як «Супутник» та «Карітас Олександрівка», що в Новоград-Волинському районі, вже прийняли дітей на другу оздоровчу зміну.
Найбільше у нас відпочиває дітей, це я вже зазначив, табір «Лісовий берег» на Корбутівці, Центр вертебрології і реабілітації двісті п'ятдесят дітей, двісті дітей в таборі «Супутник», у таборі «Чайка» двісті сорок сім дітей, у Центрі нетрадиційної медицини, народної нетрадиційної медицини сто двадцять п'ять дітей, у, на базі санаторію обласного радіаційного захисту в Кам'яному Броді, де в цьому році створено дитячий заклад санаторного типу «Лісова пісня», відпочиває сто тридцять сім дітей за кошти обласного бюджету безпосередньо згідно укладеного договору між Департаментом сім'ї, молоді та спорту та е, безпосередньо санаторія. Із цих ста тридцяти семи дітей сорок вісім дітей – це діти праців-, військовослужбовців, які безпосередньо задіяні в антитерористичній операції на Сході.
Як повідомили на засіданні обласного штабу, з двадцятого червня розпочав роботу дитячий заклад санаторного типу «Дзвіночок», що на базі санаторію Дениші.
Житомира. Кожна оздоровча на обласну раду, скажу так, перше питання, що лише там сьома частина, чи це малозабезпечена, чи ні. Якщо ми з дітьми, дітей і сімей, які перекриття і реєстрації саме управління, управління державної
Там же відпочиває сто дітей. В липні розпочнуть працювати табори Бердичівського району «Соколятко», «Орлятко» та «Відкрите серце». Пришкільні ж табори Житомирщини свою роботу вже завершили. У чотириста двадцяти шести закладах відпочили більше двадцяти семи тисяч дітей, що складає двадцять два відсотки учнів.
все-таки визначені у санаторії Кам'яному Броді. Знаючи ваш досвід і ваші
З цих дітей, які відпочили в пришкільних таборах, дев'ятсот сиріт та позбавлених батьківського піклування, п'ятсот інвалідів, сім тисяч дітей з багатодітних та малозабезпечених сімей, близько шестисот дітей з групи ризику, п'ять тисяч талановитих та обдарованих дітей.
Втім, через недофінансування оздоровча мережа скоротилась більш ніж на вісімдесят таборів. Цьогоріч пришкільних таборів не було в Бердичівському, Овруцькому та Народицькому районах.